Крута автомобільна історія, яка може вас змотивувати. Додивіться до кінця. У дві тисячі одинадцятому році у Великобританії у реабілітаційному центрі Хедлі Курт зібрались разом поранені ветерани. Вони втратили кінцівки або отримали серйозні травми в Афганістані та Іраку і задумали неможливе – створити команду, яка візьме участь у ралі Dakar. Мета була фінішувати та отримати кошти для благодійних організацій, таких як Tedworth House та Help for Heroes. За вісімнадцять місяців невелика група ветеранів перетворилась на команду з двадцяти восьми людей – пілоти, штурмани, механіки та технічні спеціалісти. На старті було чотири боулери Wildcat і колона Land Rover Discovery, яку надала сама компанія Land Rover. Дебют у дві тисячі тринадцятому був жорсткий – шість тисяч миль за п'ятнадцять днів, три з чотирьох машин вибули, дискваліфікація, технічна несправність і аварія. Але останній Wildcat під керуванням майора Мета О'Гарі та капрала Філіпа Гілеспі дістався фінішу в Сантьяго. Race to Recovery стало першою командою людей з інвалідністю, які фінішували в Дакарі. А у чотирнадцятому році вони повернулись – два Wildcat і одна гоночна вантажівка Т чотири. Маршрут Аргентина, Болівія, Чилі – п'ять тисяч миль за чотирнадцять днів. Два Wildcat зійшли вже на другий день, і лише гоночна вантажівка з капралом Деніелом Баз Вітінгемом дісталась фінішу. Баз – ампутант, який втратив ногу під час служби в Афганістані. Він став першим ампутантом, який завершив Dakar у категорії вантажівки. За другий Dakar команда зібрала двісті п'ятдесят тисяч фунтів для благодійності і довела, що важливо не те, наскільки ти швидкий, а те, що ти не зупинився.